Так, безумовно, хвиля амністії вплинула на криміногенну ситуацію у місті. Ви знаєте, і які є фактори, які впливають на криміногенну ситуацію, це ті фактори, що, знову ж таки, економічна ситуація у всій країні, це амністія, це проведення антитерористичної операції і загальна ситуація, ви розумієте, яка є тяжка в нашій країні. Стосовно осіб, які звільнилися з місць позбавлення волі, в тому числі за амністію. В тому році їх було звільнено 84 чоловіки. 32 було звільнено згідно закону про амністію. Для порівняння, в 2013 році їх було звільнено всього 40. Зараз приймають заяву і буде проведена перевірка, надасться оцінка. До цього якихось скарг чи яких-то матеріалів зареєстрованих з представниками від громадськості не надходило. Наскільки я розумію, це знаходиться в районі міського звалища. Ми перевіримо, що це за особи і чим вони там займаються, і чи вони дійсно допомагають, чи навпаки заважають нормальному житті, функціонуванню Комсомольської громади. Ми будемо приймати по цьому рішення. В цьому році нами не вилучалося зброї, яка має відношення до зони АТО. Було вилучено у нас бойовий пістолет та набої. Можливо, набої вони і є із зони АТО. Зараз проводиться досудове розслідування і буде встановлено шляхи надходження. На сьогодні задіяний працівники роти Кременчук, задіяні при охороні громадського порядку у нас в місті. Правопорушення, які скоюються на вулицях, особливо адміністративних, це що стосується, вони зменшились. Люди проводять і профілактику, і мають дійсно і підготовку, і затримання, є факти затримання вже ними осіб, які скоюють злочини, це як крадіжки із кабелів. У нас є такий факт, він зареєстрований, навіть два зареєстровано, є кримінальне провадження, і ці злочини розкриті з допомогою цієї служби. Хотілося б і надалі, щоб ми продовжували співпрацювати, тобто це дуже велика допомога. На сьогодні ми виходимо із пропозиціями до нашого керівництва про введення у нас в штатну одиницю безпосередньо патрульної служби. Як воно це буде, в якому це форматі буде, ви знаєте, зараз йде реформування, як воно це все зробить, але я в ідеалі я бачу це підрозділ патрульної служби безпосередньо в місті Комсомольську.
На обліках на даний момент перебуває 8 осіб.
З якими проводяться заходи індивідуальної профілактики з метою недопущення вчинення ними злочинів в подальшому. І перебуває одна неблагодійна родина, там, де вчинається, ну, було вчинялось систематичне насильство у відношенні дитини. Ну, це призвело навіть до того, що ну, це дико, ну, дитина 8 років взагалі не прийшла додому ночувати, всю ніч провела, ну, в кущах, ховаючись, ну, головою в портфель, щоб їй було не так страшно. На даний момент дана дитина знаходиться в притулку.
Дійсно, на минулі вихідні принесли для нашого міста два тяжких, навіть категорії особливо тяжких злочина. У нас було зареєстровано два факти цих злочинів. Перший факт був 15 березня 2015 року. Було надійшла до чергової частини <clears throat> письмова заява від громадянина, мешканця міста Комсомольська про те, що по вулиці Леніна в місті Комсомольську, це в районі, я так розумію, перехрестя, було на нього та його товариша скоєно розбійний напад. І використовували зброю, холодну зброю, це в даному випадку був ніж, і з застосуванням цього, завдавши легких тілесних ушкоджень, ці особи заволоділи курткою та мобільним телефоном потерпілих. Було піднято слідчо-оперативну групу, весь підрозділ кримінальної міліції, міліції громадської безпеки, і до ранку ці особи були встановлені. Місце знаходження одного з них теж було встановлено. Речовий доказ, телефон і куртка вилучені, і один із нападників затриманий. Також 16.03.2015 року в 3:55 до чергової частини надійшло повідомлення від диспетчера одного із служб таксі про те, що <clears throat> по вулиці Леніна було скоєно незаконне заволодіння транспортним засобом одного з працівників цієї служби. Автомобіль Деу Ланос, невідомі особи, <clears throat> спричинивши тілесні ушкодження потерпілому, заволоділи автомобілем, з місця пригоди особи зникли. На протязі 2 діб було знову ж таки піднято весь Комсомольський міськвідділ, оперативні служби, міліція громадської безпеки, проведено ряд оперативних заходів. Зверталися ми і до суду, і в тому числі апеляційного. Ці особи були встановлені, і при проведенні заходів в Дніпропетровській області Новомосковський район, селище міського типу Черкаське. Ці особи були затримані, доставлені до міста Комсомольськ. Автомобіль вилучено, повернуто, проведена експертиза, повернуто власнику. До міліції з цього приводу звернень не надходило. Тобто ми за це дізнаємося на прес-конференції. Тобто людям, якщо є такі факти, зрозуміло, цим люди, які мають цю інформацію, звертатися, прийнята заява буде розглянута і надана відповідь з заявником. Ні, ми хочемо працювати і дійсно висвітлювати ті факти, які мають відношення до розвитку міста і для безпеки життєдіяльності на вулицях. Ми неодноразово і зверталися із проханням до мешканців міста повідомляти про надходження і знаходження незрозумілих предметів, підозрілих осіб. У нас є слідчо-оперативні групи, додаткові слідчо-оперативні групи, зараз патрулі, які перекривають місто. Тобто вже в нас більше є сили, засобів для впливу, для цього і перевірки будь-якої інформації. Тобто ця інформація, яка на перший погляд може показатися нецікавою тому тій чи іншій особі з боку, але вона це якась буде ниточка до якогось розкриття злочинів чи, дай Бог, недопущення скоєння того чи іншого злочину чи правопорушення.